А ви любите кайфанути? Дурне питання, звісно ж любите. Хтось для цього обирає медитацію або йогу, інші ж бокал вина чи подорожі. Наші батьки знімали стрес зеленим змієм, а їхні – молитвами, травичкою, маковим відваром чи квасом із таким градусом, що після нього можна було побачити самого апостола Петра.
Людство в усі часи любило змінювати стан свідомості, щоб стати трохи ближче до богів, трохи далі від чуми й хрестових походів, або зовсім забути, що вдома чекають непогашені кредити.
І якщо сьогодні втікти від реальності можна в барі, за екраном компа чи в аптеці, то колись це робили біля вогнища з шаманом і зіллям, яке могло відправити у незабутню подорож, бо перші притони з'явились задовго до того, як виникло саме слово «притон», і там було весело, гучно і дуже-дуже туманно.
Кожен з нас щось може, ганджа допоможе.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про заборонені речовини, чому їх вживали, навіщо, у яких цілях і де межа між ритуалом та зловживанням. А перед тим, як пустити цю тему по вені, натисніть вподобайку, дзвіночок і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні дози історії. А тепер гоу кайфувати від нового відео.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? Команда каналу Коханець Кліо не пропагує й не заохочує вживання наркотичних речовин. У відео вони згадуються виключно в історичному та освітньому контексті. Краще їбіться. Безпечно. З презервативами. А відео про історію презервативів ви можете переглянути за посиланням під відео.
У давніх текстах згадки про вживання наркотичних речовин трапляються рідко і уривчасто. Там, де вони з'являються, йдеться переважно про їхні лікувальні та релігійні властивості, оминаючи розповіді про використання в рекреаційних цілях. І це при тому, що вже у першому тисячолітті до нашої ери міжнародний трафік відчував себе доволі непогано.
Просто тодішні автори та їхні перекладачі вирішили, ну кому цікаво знати, що ми курили, пили і ковтали.
А способів кайфанути було чимало. Наприклад, вживання маткових ріжків, відомих ще з шостого століття до нашої ери. Щоправда, ними цілеспрямовано не закидались. Грибок часто вражав жито та інші злаки, спричиняючи марення, галюцинації і здебільшого смерть.
Блакитний лотос згадується ще в Одіссеї Гомера, не Сімпсона, де головному герою доводиться силоміць збирати своїх побратимів із країни лотофагів. Рослина містить алкалоїди, які спричиняють легку ейфорію, заспокоюють і водночас підсилюють сексуальний потяг. Як і Укрзалізниця підсилює потяг.
Давайте всі разом. Ту-ту.
Божевільний мед виготовляється з нектару квітів рододендрона і містить нейротоксини, які можуть викликати змінений стан свідомості, марення Та іноді нудоту. У стародавній Анатолії його навмисно споживали заради особливих відчуттів.
Блекота, за описом Плінія, діє подібно до алкоголю, якщо вдихати її дим або вживати всередину, тобто перорально, не ректально. У давнину її часто додавали до галюциногенних сумішей, які використовували в магічних обрядах або для лікування. Перорально. Хоча...
Белладонна, за згадками поетів, зокрема Овідія, використовувалась відьмами у зіллях та магічних обрядах. У більшості випадків її вживання закінчувалось смертю, проте точно відміряні дози спричиняли незабутні галюцинації, які могли тривати декілька днів. А знаєте, від чого кайфую я? Від ваших вподобайок.
Рибка сновидиця – вид морського ляща із Середземномор'я чи Середзем'я, вживання якого спричиняє яскраві галюцинації. Існують припущення, що її куштували ще в часи стародавнього Риму. Тоді багато вчинків дванадцяти цезарів можна пояснити тріпом.
Проте фаворитами античного меню зміненої свідомості були опій і коноплі, про які я розповім за мить.
Одна з найдавніших відомих людині рослин зі стимулювальною дією – це ефедра. Археологи виявили її пилок у похованні неандертальця в печері Шанідар на півночі Іраку, вік якої оцінюють в більше ніж п'ятдесят тисяч років. Поруч були й інші лікарські рослини, що свідчить про свідомий вибір, чи то для лікування, чи для ритуалу. Ефедра містить ефедрин, алкалоїд зі стимулювальною та амфетаміноподібною дією, здатний викликати відчуття бадьорості та ейфорії. Для неандертальців вона могла бути і ліками, і можливістю побачити більше, ніж стелю печери.
Все ж найдавнішим наркотиком науковці вважають опіум, ну а може й ганджуба. З кожного року з новими дослідженнями рейтинг лідерів змінюється. Але я почну з макових пиріжків. Одним із перших свідчень того, що давні народи цінували цю квітку не лише за красу, є її часте зображення на статуях та гравюрах. Археологи з'ясували, що вже близько тисяча шістсотого року до нашої ери виготовляли маленькі флакони у формі макових коробочок, опуклих капсул під пелюстками, з яких отримують опіум. Думаю, кожен здогадався, що там зберігали, але лише нещодавні дослідження дали змогу підтвердити це.
У дві тисячі вісімнадцятому році журнал Science повідомив, що нові методи аналізу залишків у знайдених під час розкопок макових капсулах показали, всередині містився не лише опіум, а й інші психоактивні речовини. Подібні флакони та капсули виявлено по всьому Леванту, в Єгипті та на Близькому Сході. Їхня уніфікована форма свідчить про існування організованої системи виробництва та розповсюдження.
Ще до того, як в Європі почали фасувати опій у красиві флакончики, в Месопотамії вже давно вирощували мак. Деякі дослідники переконані, що асирійці добре знали про властивості цієї рослини. Ба більше, їхня назва маку, якщо вірити перекладам, звучала як хул-гіл або ж щаслива рослина. Єгиптяни любили кайфанути і після смерті. Свідченням цього є численні знахідки глеків зі слідами опіуму в гробницях, що цілком закономірно, адже мак тут вирощували у промислових масштабах.
У античні часи його продавали під брендом Опіум Тибіакум, прямо з Фів, щоб звучало дорожче. А для поціновувачів екзотики був ще опіум Киреніакум з Лівії, такий собі тодішній преміум-сегмент.
Також єгиптяни використовували опій, щоб зупиняти діарею та заспокоювати немовлят. В Одіссеї Гомера, не Сімпсона, є інтересний епізод, де Олена Троянська додає у вино речовину, що знімала гіркі спогади та притуплювала біль і гнів. Той, хто випивав вино з цим засобом, не міг заплакати навіть через смерть батьків або дивлячись на загибель брата чи сина. За словами Гомера, ну бо він теоретичний автор, цю речовину Олені подарувала Полідамна, дружина єгиптянина Тона. Ім'я Тон є символічним. Римський лікар Гален писав, єгиптяни вірили, що опіум людям подарував бог Тот. Діоскорид, навіть його ім'я звучить як заборонена речовина, застерігав від передозування пиріжками з маком, прямо кажучи, вони вбивають. У Римській імперії цю властивість знали і використовували опіум, щоб сократнутись. Оскільки курткобейнство не вважалось гріхом, багато людей похилого віку або тяжкохворих обирали спокійно піти з життя під дією цього засобу.
Символічно, що грецькі божества Гіпнос, сон і Танатос, смерть зображувались із вінками чи букетами маків.
Римляни вживали опіумний напій або ж критське вино як снодійне. Саму речовину продавали у вигляді невеликих таблеток на спеціалізованих прилавках більшості ринків. У самому Римі Гален радив одного торговця неподалік від Віа Сакра біля форуму.
У Капуї, там, де бешкетував Спартак, торговці забороненими речовинами працювали в кварталі Сеплазія, назва якого згодом стала терміном для означення наркотиків, парфумів і пахощів. Одного разу Цицерон тролив двох сановників. Вони не проявили тієї поміркованості, що зазвичай властива нашим консулам. Їхня хода та поведінка були гідними Сеплазії.
Канабіс, як і раніше, є найбільш споживаним наркотиком у всьому світі.
Коноплі мають давнішу історію, ніж опій, це за однією з версій, і були завезені до Європи ще до появи письмових джерел. Їхня батьківщина – Центральна Азія, а у нас ця рослина відома вже понад п'ять тисяч років. Спершу її цінували за міцне волокно для мотузок і тканин, однак археологічні знахідки вказують і на інше. У вогнищах виявлено обвуглені рештки канабісу, що свідчить про його використання з нематеріальною, а з розважальною метою.
Китайці, відомі своєю винахідливістю, ще дві з половиною тисячі років тому культивували канабіс, який значно перевершував дичку за ефективністю, а великий шовковий шлях охоче постачав не лише шовк.
Археологічні дослідження в стародавньому місті Ебла, сучасна Сирія, виявили кухонне приміщення з вісьмома вогнищами та посудинами об'ємом до сімдесяти літрів. Як ви вже здогадались, слідів їжі там не знайшли.
Аналіз залишків показав, що приміщення використовувалося для виготовлення психоактивних препаратів.
Іншими словами, три тисячі років тому вже існували справжні нарколаби.
Згаданий Діоскорид писав, що надмірне вживання канабісу негативно впливає на статеве життя. Він навіть радив використовувати цю рослину для зменшення сексуального потягу. Пліній Старший у своїй природній історії описав властивості численних рослин, серед яких згадує сміхове зілля, яке викликало сп'яніння. Лікар Гален, вже п'ятий раз згаданий у цьому відео, розповідав, що коноплі під час застіль слугували для піднесення настрою та веселощів. Також подібні спостереження зафіксував ще Геродот за п'ять століть до римлян. У нього поціновувачами фітотерапії були скіфи.
Отже, насіння цих конопель беруть скіфи, потім залізають під вовняні тканини і сиплять насіння на розпечене каміння. І насіння, падаючи на каміння, горить, димить і дає пару таку густу, що подібної до неї не буває в жодній еллінській паровій лазні. І скіфи, задоволені паровою лазнею, кричать, радіючи. Отака в них лазня, бо вони, звичайно, зовсім не миють свого тіла водою.
Гриби здавна привертали увагу з різних причин. У Мезоамериці існував їхній культ. У Японії вірять, що вони є душами померлих, а давні єгиптяни вважали, що між грибами та богами існує особливий зв'язок. Вони називали їх синами богів, яких блискавка принесла на землю.
Став вподобайку, якщо кайфуєш від відео. Нам просто треба перебивка. І вподобайки, і кріпосне право.
Це я, автор, хоча раніше тут був диктор, а це мій збір на дев'ять підрозділів. Думаю, не варто пояснювати, чому ваші гривні п'ятдесят важливі. Тому, якщо бажаєте побачити Путіна з прутнем в дупі, ви знаєте, що робити. До речі, всі, хто задонатить понад п'ятдесят гривень, отримає доступ до бонусного відео. Якщо ви робите це через Монобанк, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо з іншого банку, то напишіть мені в інсту чи Телеграм, і я особисто надішлю вам лінк і цьом від диктора. А тепер повертаємось до теми.
Серед давніх іранців та індійців центральним елементом релігійних ритуалів був особливий напій. В індійців його називали сома, а в іранців – гаома. Про нього згадують священні тексти Рігведа та Авеста.
Цей напій вживали під час урочистих обрядів, приписуючи йому божественне походження та здатність відкривати шлях до духовних откровень. Що ж входило до складу соми, така ж загадка, як і рецепт курки з ка еф сі чи біхірьовки. Серед кандидатів згадана на початку відео ефедра, яка містить стимулюючі алкалоїди, ну або ж конопля. Проте останні дослідження, які мені вдалося нарити, вказують, що тим божественним інгредієнтом був Мухомор червоний, з його психотропними властивостями, який надавав напою приємний посмак.
Одні з найдавніших зображень грибів виявлені в Африці, на печерних малюнках у Тассілі, Алжир, вік яких оцінюють від семи до дев'яти тисяч років. На цих зображеннях можна побачити фігури людей, що тримають гриби, або зображені так, ніби гриби виростають із їхніх рук, передпліч і стегон.
Подібні мотиви зустрічаються і в Сибіру, де природно поширений мухомор. Найвідоміші – це петрогліфи Пехтемель віком близько трьох тисяч років. Вони зображують постатей з головами у формі грибних капелюшків. Дослідники пов'язують ці зображення з шаманськими культами, де закидувались психоактивними грибами.
Тохтмол бузбулан темужингійнахшин. Бит сонерхолтоє зуйл ош бодоугуй, теймес танд санам саргуй бармит хурга. У тисяча двісті двадцятому році, тобто близько вісімсот років тому, Чингісхан заснував місто Каракорум, яке стало столицею Монгольської імперії за правління його сина Угедея. Воно було зруйноване наприкінці п'ятнадцятого століття. На його місці зараз стоїть буддийський монастир Ердене Зуу Антоне Белех Ерхтен Жижихен. Кокаїн уперше виділив з листя коки у тисяча вісімсот шістдесятому році німецький хімік Альберт Німан. Спочатку речовину вважали лише науковою цікавинкою, незрозумілим і непотрібним алкалоїдом. Її значення різко зросло, коли з'ясувалося, що кокаїн став першим у світі засобом для місцевого знеболення. Хоча світська еліта оцінила властивості коки ще раніше, лікарі раптом побачили в ній початок нової епохи.
Листя кока містить безліч алкалоїдів, одним із яких є кокаїн. Нині ця речовина використовується переважно, ну ви знаєте як. Історія Білосніжки демонструє, що від відкриття до медичного застосування часто проходить чимало часу. Подібні приклади відомі і з іншими речовинами. Наприклад, закис азоту, відкритий у вісімнадцятому столітті, десятиліттями веселив на вечірках, перш ніж потрапити до стоматологів і породіль. Про це я взнав недавно. Те ж саме й з ефіром. Майже три століття він чекав, поки хтось догадається застосувати його для знеболення.
Окремої уваги заслуговує й інший природний покращувач настрою – відео коханця Кліо. Лисичка ланцетоподібна. Її активна речовина псилоцибін викликає зміни сприйняття, покращує настрій і впливає на сенсорні відчуття.
Але повернімось до янгольського пилку. Якщо ви знаєте інші назви, напишіть про це в коментарях.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від ста гривень за цим ку ар-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі, і навіть якщо ви її бачили, то точно не в моїй версії. Бо так як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на три місяці, можливо частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо донатите з іншого банку, напишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам. Муа! Популярність кокаїну зросла завдяки корсиканцю Анджело Маріані, який створив vin mariani – бордо, настояне на листі коки. Напій став світовою сенсацією, його радили навіть дітям, правда, у зменшеній дозі.
Одна чарка вина на сніданок перед або безпосередньо після кожного прийому їжі. Для дітей половина цієї кількості.
Серед шанувальників божественного нектару були папи Лев тринадцятий і Пій десятий, королева Вікторія, королі Георг Перший з Греції та Оскар Другий зі Швеції, а також тодішні селебріті, такі як Томас Едісон, Жюль Верн, Елеонора Дузе чи Огюст Роден. Леву тринадцятому настільки сподобався цей напій, що понтифік нагородив Маріанні золотою медаллю і дозволив друкувати свій фейс на етикетках. Сучасні маркетологи б позаздрили.
Чи робило це всіх наркозалежними? Ні. У вікторіанську епоху моральні норми поєднувалися з достатньою стриманістю, щоб уникнути масового зловживання. Тим більше в кожній склянці було лише сорок шість цілих шістдесят п'ять сотих міліграм кокаїну, а для дітей – половина.
Маріанні ще якось тримав марку, але завжди знайдеться хтось, хто зіпсує вечірку. У цьому випадку доктор Джон Пембертон з Атланти, який вирішив лікувати залежність від морфіну кокаїном. Так і народився напій French Wine Coca – вибухова суміш коки та кофеїну з горіха коли.
Фармацевт гордо заявив, що його продукцію підтримали понад двадцять тисяч висококваліфікованих лікарів. Інфоциганством запахло.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він опублікував в журналі Atlanta Constitution твердження, що вживання коки не лише зміцнює здоров'я, а й продовжує життя. Також збільшує прутень і надає крила.
А вже восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Пембертон представив першу у світі пляшку Кока-Коли в аптеці Jacobs Pharmacy в Атланті, уже у варіанті без алкоголю, заміненого газованою водою. Напій складався з цукру, цитрату кофеїну та рідкого екстракту коки, який додавався під час варіння. У двохсот п'ятдесяти мілілітрах містилося близько вісім міліграм кокаїну.
Як я згадував, після тисяча вісімсот шістдесятого року інтерес до медичного використання кокаїну як знеболювального залишався мінімальним.
Лише у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому молодий віденський офтальмолог Карл Коллер, працюючи стажистом у лікарні та проводячи експерименти з анестетиками, зробив відкриття, яке змінило хірургію ока. Ефір і хлороформ, якими тоді знеболювали пацієнтів, викликали серйозні побічки, що ускладнювало їхнє застосування. Коллер прагнув знайти безпечніший метод і отримав підказку від свого знайомого Зигмунда Фройда, який експериментував з кокаїном у психіатрії.
Помітивши, що кокаїн знеболює язик, Коллер вирішив перевірити його дію на око. Спершу жаби, потім морської свинки і, зрештою, власне. Результати виявилися настільки вражаючими, що медична спільнота і преса заговорили про нову еру в медицині, а Фройд назвав колегу Кока-Коллер.
Газети писали, що тепер можна відмовитись від хлороформу та ефіру, а кокаїн здавався ідеальним знеболюючим, ефективним, безпечним і простим у використанні. Проте згодом суспільне ставлення до кокаїну почало змінюватись. Попри те, що його вважали досягненням науки, дедалі більше звучали застереження щодо небезпеки зловживання. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році The Lancet та кілька британських газет опублікували статтю доктора Едварда Вільямса про вживання кокаїну в південних штатах С Ш А.
Він стверджував, що кожен чорношкірий чоловік, який почав вживати кокаїн, абсолютно не підлягає спасінню. Вся його натура змінювалася під впливом звички. Сексуальні бажання були збільшені і викривлені. Спокійні чоловіки ставали сварливими, а не сміливі – відважними. А відео про расизм ви можете подивитися за посиланням в описі під відео.
Сідні Фелстед, автор «Підземного світу Лондона», писав, що він приголомшений тим, як часто якась дівчина, насичена приємністю, помирає від передозування кокаїну або морфію, отриманих у якихось чорних або жовтих паразитів.
У Великій Британії вже тисяча дев'ятсот шістнадцятого року продаж наркотиків обмежили. Отримати їх могли лише лікарі, хірурги та стоматологи для професійних потреб. Кокаїн відпускали виключно за рецептом, а після війни ці обмеження закріпили законом Dangerous Drugs Act тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Ну що ж, а тепер перейдімо до героїну і мефедрону. Хоча, знаєте, мабуть, відео варто завершити саме тут. Якщо захочете другу дозу, ставте лайки і пишіть про це в коментарях. Як висновок, людей завжди тягнуло на експерименти з власною свідомістю. Що їх спонукає змінювати реальність, хто зна. Бажання втекти від проблем, пошук нових відчуттів чи просто нудьга.
Краще вколотись героїном, ніж читати Велесову книгу.
В будь-якому випадку ми з диктором проти вживання будь-яких наркотичних речовин, якщо ви не поділитесь з нами. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це кайф.